Задля діджиталізації країни. Івано-Франківськ відвідала команда Директорату розвитку ІТ Міністерства цифрової трансформації. Разом з місцевим ІТ кластером мають намір об'єднати всі регіональні спільноти задля розвитку інформаційних технологій. Заступник міністра Олександр Борняков каже, зараз потрібно усвідомити, що розвиток у цьому напрямку є одним із найважливіших факторів, що впливають на майбутнє України.
Ми робимо все, щоб IT-компанії в Україні, в принципі, будь-який бізнес, який стосується високих технологій, працював стабільно, мав там всі умови для розвитку. І для нас важливо, щоб на локальному рівні у нас так просто сталося, на відміну від там деяких країн там, азіатських, де є там якісь там парки, де IT зосереджено. У нас, в принципі, IT працює достатньо непогано в всіх великих містах. Ми навіть коли створювали Дія Сіті, у нас там перша ідея була, може, зробити якусь там територію, а потім, ну, якби немає сенсу, тому що тоді треба всіх з гарних офісів пересилати, релокувати там на цю там територію. Тому там в Івано-Франковську все нормально, є освітні заклади, є компанії.
Під час зустрічі йшлося і про переваги проєкту «Дія Сіті», бронювання та можливості щодо залучення інвестицій, розвиток освіти та роль бізнесу у формуванні покоління підприємців. Виконавча директорка Івано-Франківського ІТ-кластера Ірина Дарвай наголошує, навіть під час війни інформаційні технології показують свою стійкість.
Наразі ми працюємо в кластері, всі наші компанії, це першочергово, ну, окрім бізнесових речей, які вирішуються, першочергово це є допомога Збройним силам України. Не дивлячись на те, що зараз війна, компанії все одно підтримують освітні ініціативи, соціальні ініціативи. Тому коли компанії гуртуються разом, вони можуть зробити більше, вони можуть втілювати більше проєктів, і якраз це ми намагаємося робити в регіоні. Зараз надзвичайно важливо, у нас, знаєте, у нас є дві сторони медалі. З однієї сторони, нам потрібно виграти війну, побороти ворога, а з іншої сторони, дуже важливо, щоб бізнес працював і економіка розвивалася. І, власне, IT-сфера зараз показує таку стійкість, спроможність допомагати економіці України і готові працювати, донатити, платити податки для того, щоб Україна розвивалася.
Головна мета дискусії – залучення молоді та фахівців до обміну практичним досвідом і формування регіональних партнерських відносин у ІТ-сфері. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.